Ми сестри Alexeevy, мене звати Maryna.
І Vladyslava,
Ми багаторазові чемпіонки світу та Європи.
а також бронзові призерки Олімпіади у Токіо з артистичного плавання. Ми живемо у Харкові, це наш рідний дім. За перші дні війни постраждав найбільше за всі інші міста. І неможливо було тренуватися спочатку, тому було вирішено поїхати усією командою на півроку у Італію, там, де ми продовжили своє тренування. Спочатку мотивації не було, але потім, коли вже всі прийшли до себе, зібралися, поговорили з тренерами, з командою.
Все, треба тренуватися. Ми маємо представляти Україну. У нас зараз змагання.
Ми маємо робити свою справу.
Представляти Україну на міжнародних змаганнях, показувати, що Україна є. Ми не здалися, навіть попри те, що у нас зруйнували наш дім, басейн, і ми без батьків. З'явилася дуже велика злість до російської команди з артистичного плавання, бо вони написали: «Не бойтесь, ми вас спасаємо». Але не зрозуміло, від чого вони нас рятують. Місто, яке ми дуже любимо, і це бачити, який зруйнований Харків вони залишили після такого спасіння.
Дуже несправедливо те, що наші спортсмени зараз захищають нашу країну, вмирають за неї, замість того, щоб виступати на змаганнях, а російські спортсмени підтримують війну, допомагають армії вбивати наших людей і просто виступають на змаганнях.
Війна зараз дуже впливає на нашу фізичну підготовку, ну, звісно, на моральну, бо постійні тривоги під час тренування, і навіть коли блекаут, ми тренувалися в гідрокостюмах.
Тому що вода була дуже холодна, гарячої води в душах не було, на вулиці холодно, вдома холодно, а ще жахливіше, коли е, якийсь вибух поруч, і треба бігти в мокрих купальниках у бомбосховище. І це дуже заважає тренуванню, особливо морально.
Коли ти ніч не виспався, а потім на наступний ранок ти, ти йдеш на тренування, бо ніхто ж його не відміняв.
Треба продовжувати тренуватися.
І
Свій виступ на Олімпіаді, звісно, хочемо присвятити захисникам та захисницям, завдяки яким ми взагалі можемо змагатися та представляти свою країну. Без них нічого б не було. І всій нашій країні, яку ми дуже любимо і віримо в нашу перемогу.